Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо дві дизельних машинки, які зараз у нас є в наявності, і вони дизельні за ціною бензинових. Це у нас один і шість дизель Ford десятого року, а це у нас один і шість дизель Octavia одинадцятого року. І в минулому відео я сказав, що дизель краще бензина, і на мене деякі люди там з цим не згідні. Але давайте я об'ясню свою думку, чому я так думаю. Ми саме беремо зараз бюджет такий до восьми тисяч, до дев'яти тисяч. Там більше десяти не беремо, звичайно, там зовсім інші умови вибору авто. Но беремо до десяти тисяч. Тобто ви собі шукаєте авто в бюджеті там вісім тисяч, і вам треба його знайти з гарним пробігом там хоча б до двохсот п'ятдесяти тисяч. Тут в мене двісті шістдесят п'ять тисяч, тут двісті сорок п'ять, але це дизельні. Тобто дизельне авто з таким пробігом буде їздити ще так само двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, триста, якщо його там гарно обслуговувати, і не буде з ним ніяких питань. На рахунок бензина, там бензинова, бензинова шкода буде, ну, допустимо, таким самим пробігом там двісті — двісті двадцять. У вас же через там двадцять-тридцять тисяч можуть початись проблеми, тому що в бензинових двигунах ресурсність всі, всіх составних, так сказати, менша. Тут в дизельних машинах всі знають, ресурсність більше. Тому я, ну так сказати, не зміню свою думку, що в такому саме бюджеті, ми зараз говоримо про ці саме дві машинки, краще взяти дизель. Тут яка може бути проблема? Це сажевий фільтр забився, якась одна форсунка некоректна, що також не являється, там замінити форсунку на один і п'ять, на один і шість дизель, це нова форсунка там сімдесят доларів і її підшити там ще триста, п'ятсот, тисячу, там неважливо. Тобто там триста-чотириста баксів, оце, це так з головою, щоб там якусь одну форсунку поміняти. І шанс, що от ця машина там буде не так щось форсункою, типу він є, але він не такий вже великий. Ось взяти за минулий рік, в мене там було сто дизельних машин, там, допустимо, в чотирьох з них була якась проблема там по сажевому фільтру, або якась там, якась основна, там в основному якась мелоч. Так то там в такому пробізі це що зустрічають? Якийсь датчик несправний, клапан Е Г Р там може закриватись, не відкриватись, це часта проблема в дизелях. А бензин, бензинові машини, вони там дешевші обслуговувані, хоча якщо брати, міняти масла, фільтра, там, ну, ми говоримо про таке обслуговування, рідники, звичайні, міняти. Дизель, бензин, вони плюс-мінус одинакові по ціні. Тому і сказав, що краще в такому бюджеті вибирати дизельні авто. А давайте поки що роздивимося ці дві, що у нас є. І так, Skoda Octavia А п'ять. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, за ціною вісім тисяч чотириста на старті. Вона вже відполірована. Автомобіль не, не має підкрасів, тобто вона все, вся не фарбована. У мене є на каналі відео, можете подивитись. Тут у нас навіть рідне лобове, що зараз дуже рідко зустрічається на авто з Європи. Там в основному вони всі поміняні. Тут ще лобове рідне. У нас тут двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, авто має на цей пробіг е, документи. Можу також вам їх пофоткати або ж відзняти. Дивіться, воно у нас чорненьке, все рівне, виглядає дуже гарно. І реально ціна, якщо походити по луцькому авторинку, то Там за такою ціною можна зустріти один і вісім бензин, один і шість бензин, навіть один і чотири бензин, там, там сім з копійками. А тут ви за вісім чотириста отримуєте дизельне авто свіжого року з непоганою комплектацією. Давайте пройдемося по комплектації, зараз покажу. По комплектації у нас є клімат-контроль, підігріви, чотири стеклопідйомника, партроніки у нас також є. Реально собі за вісім чотириста маєте гарненьке авто. Дивіться, у нас тут фаркопчик. Дивіться, що у нас тут в багажничку. Тут у нас, я показував вже в огляді, але ще вам так покажу. Дивіться, все на місцях. Реально гарне таке збережене авто, воно у нас з Німеччини. До Шкоди у нас, до речі, ще йдуть такі диски. Тобто є друга, другий комплект резини. Ну і ось за вісім чотириста ви отримуєте чорне, ще з актуальним дизайном авто, на підігрівах, на кліматі, ніде не фарбоване, як всі люблять, навіть з оригінальним лобовим ще заводським. Реально гарний варіант за ці кошти і реально ціна бензинового авто. І так, по Шкоді пройшлися, тепер давайте перейдемо до Форда. Форд у нас один і шість дизель також. Я його віддаю за дуже гарною ціною. Це у нас дві тисячі десятий рік, дивіться, я отак хожу, роблю паузу, щоб ви дивились на нього, дивились, який він гарний. Він у нас теж на дисочках є. Тут у нас, на жаль, одна пара резини, але у нас тут є датчик світла, звичайний кондиціонер, два стеклопідйомника. В авто є два підкраси. Не пам'ятаю точно де. Кого цікавить, я вам з прибором зніму відео. Так, воно також чорне, дизельне. Ну а саме головне, вони у нас на базарі дизельні стоять шість дев'ятсот, бензинові там шість є, п'ять п'ятсот. Я віддаю один і шість дизель десятого року. Дивіться, як він, бачите, який чорний, гарний кузов. Так, є царапинки, є підкраси, але є і ціна п'ять дев'ятсот доларів за десятого року один і шість дизельний Форд. Також гарно виглядає, також гарна комплектація на дисках, також перша реєстрація. Тобто на ці дві машинки ви будете перший власник в Україні. Ось такі я машинки приганяю з Європи. Форд, до речі, у нас з Бельгії пригнаний. Технічно він також все окей, з'їздить кожен день, ніяких питань по ньому немає. Того, кого цікавить, у мене є дві такі машинки в наявності. Робимо висновок, такі дві машинки в мене є дизельні по цінам бензиновим. Реально можете відкрити авторія, подивитися саме, саме дивіться транзитні номера. Коли ми говоримо про, про свіжопригнані авто, український ринок нас не цікавить. Там зовсім інші ціни, зовсім інші стани. Ну, навряд чи ви знайдете авто на українських номерах з рідним лобовим і повністю ніде не фарбоване. Це майже нереально.
Е, далі, типу, по дизельним двигунам, я думаю, ви зрозуміли мою думку. Я не кажу не брати бензинові, бензинові також цікаві, але навіщо брати бензин, якщо можна взяти дизель і економити на паливі? Е, Якщо ви берете собі авто на два-три роки дизельне, з ним не буде ніяких питань, ви поїздите, зекономите на топливі, так ще й продасте за ту саму ціну. Тому що не Шкода, не Форд, не Рено, не будь-які ось такі пригониші, так сказати, не втрачає свою ціну вже декілька років. Як там Шкода коштувала там п'ять років назад дев'ять, вісім, десять тисяч, так вона зараз і коштує. Ви самі бачите, зайдіть в авторія, один і шість дизель по десять п'ятсот стоїть. Ну, на них різні ціни там від восьми до десяти на Шкоди. На Форди так само, там від шести до восьми є ціни. Е, У мене ж п'ять дев'ятсот цей Форд, вісім чотириста Шкода. Того, кого цікавлять машинки з Європи, звертайтеся. Всім гарного дня, до побачення.